Розпаковка. На офіційному каналі @jasicua було розіграш зварювального інвертора. Я став переможцем. Я залишу посилання або на ті відео, або на канал, або то і інше. Ну, це простий недорогий апарат. Ого, така пружина жорстка. Ну, звісно, маса під заміну, бо я такими точно не користуюся, вони в мене не тримаються. Та й взагалі мучиться підпал електроду. У мене претензій нема, тому що це подарунок. І взагалі за таку суму. О, прикол, таких я ще не бачив маски. Залишу на Новий рік собі. Я не бачив такі, що були кругленькі. Зазвичай це така прорізь. Так, добре. Що далі? Ось цей апарат дуже цікавий. Маленький для виїздів. Для роботи, для виїздів. Якусь поломку, я думаю, і генератору буде легше від нього працювати. Ну, він максимум 3 мм варить. Так, така пупирка була, щоб не побилась. Щіточка. Щіточка, ручка для маски. І ось ці захисні, вони що, пластикові? Не зрозуміло. Легкі і трошки гнуться. Так, пластик. Так. Інструкція. Інструкція. А ремінець? Не бачу, не бачу. Мабуть, це я просто зробив розпаковку, не знаю. Хай набере температуру в приміщенні. Я вже ввімкну, і слідуюче відео буде його перевірка, так би мовити. Маленькі байонети, тому що це маленький апарат. Ага, ще була маска. Ось така. Це звичайна маска. Зараз я вам покажу, витащу з коробки, бо не поміщається мені кадр. Маска.
Так, пауза. Так, це маска звичайна. Але з великим склом. Такі рукавиці захисні з м'якою шкірою тут всередині. Зараз покажу вже. О, навіть так. Ну, ці зручніше. Мені подобається з такою шкірою. Хоча і ця м'яка. Дякую. А, ну, звісно, інструкція. Маска зварювальника. Що тут? Гарантія. Це що? Наліпка чи що це? А, ні, гарантійний талон. Добре, ми його не будемо розкривати, може там якось так.